Я вам що, англічанин, щоб це розібрати? Ладно. Фух, це жесть. Нічого, повезло, що ми вижили. Я знову апгрейджений. Тепер я готовий до бою. Лише. Гаразд, все добре. А? Салям алейкум, братва! Ви де пропадали? Де, де? Тебе чекали. Нормас. Да, база Клокменів виглядає так, як мурашка. Ось що. Та ми ж не англічані. Але це легко розібрати. Не впевнений. Так. Для чого я анонімус? Для того, щоб все хакати. Давайте, братва, нам ще трішки залишилося. Ще трішки, і ми все зробимо. Братан, та пофігу, я зараз дороблю та й піду. Мені залишилося ще трішки. Да, ну, нормально, все хорошо. Ох, качатися треба. Дрилумен, відчепись від мене. Хто хоче оливи? Ми. Ех, як добре лежати. І просто відпочивати. Нічого ніхто не робить. Тривога, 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 тривога. Не поняв. О-оу. Це Титан ТВ-мен? Братва, тривога! А? Та йо-моє. Що? Ні, я не повинен цього дозволити. Бро, що з тобою? Нам треба. Ні. Що за... Тепер це кінець для нас. Я не розумію. Що тут, але це ж з ним щось не те. Я повинен тікати до бази. А ну стій. Ні, бро, він робить те, що треба. Нам краще розібратися з ним. Тому полетіли. Він під землею. Та йопа, ви дістали мене. Давайте відстрілюємось! Ні, тільки не шарики. Ага, ми розстріляємося апгрейдженими пушками. О-оу. Гаразд, щас. Ні. Давайте знищимо їх. Катапульти! Ні! О, ха-ха-ха, твої трилі ніщо проти мене. Давайте, я тримаю.
Невже це кінець? Ха-ха-ха, я тут. Отже ж. Іди сюди. Я тебе доб'ю. А? Ой, знайшли проблемку. Оп. Да, якось слабенько це. Ого. Ну да, хоча б легше стало. А, я боулінг грав. Ну що тут? Знищити, знищити. Треба срочно. Знищити, знищити. Я не дам вам цього. Господи. Я не дам вам знищити нас. Іди сюди, Дрельвумен. Ні.